Перший навчальний день після зимових канікул. 16 січня більшість житомирських школярів та й педагогічних колективів повернулися до звичного освітнього процесу. Отож, як минули канікули та перше півріччя, чи багато дітей повернулися за кордону та чи змінився формат навчання, зараз дізнаємося.
Треба встати. Коли сісти скаже, сядь, спитати хоче, не гукай, а тільки руку піднімай.
Як пройшли твої канікули, перші канікули шкільні?
Добре, я читала букварика, як нам казала вчителька, а ще я дивилась у віконце і бачила, як випадав у нас сніг.
А чи було цього року якесь диво, що тобі приніс Миколай?
Мені приніс, я заказувала у нього будинок іграшковий, і він приніс, я його досі вдома собираю, бо він із лего. А ще приніс пазли з єдиноріжками.
Дуже класно. Бачиш, як він знає всі твої бажання?
Да.
А скучала за школою, за однокласниками?
Дуже, дуже, особливо за моєю найкращою подружкою Поліною.
У першачків якраз тривав урок малювання, тому учні за допомогою малюнків намагалися показати, чим вони займалися під час канікул. У середній школі в перший навчальний день у 23-му році вивчали українську історію.
До вивчення нового матеріалу, як ви зрозуміли, так, з анонсованого вже мною назви уроку у нас сьогодні це буде історичні усні джерела. Сьогодні ми будемо вести мову про усні джерела історії, так, яка дуже актуальна в світі тих подій, які відбуваються сьогодні. Безумовно, ми доторкнемось та історія, яка вони бачать, яку вони чують, так, і можуть передавати далі своїм поколінням із уст в уста. Нам пощастило те, що 5 Б навчався фактично у повному складі, починаючи з вересня місяця. В другому семестрі з січня місяця до нашого складу класу повернули ще троє учнів, які були з нами попередні роки. Дітям пощастило, що вони не втратили цього живого спілкування і контакту вчитель-учень, якого так не вистачає на дистанційному навчанні.
Через бажання вчитися офлайн безпосередньо в школі серед однолітків, п'ятикласниця Яна та ще кілька школярів у першому семестрі перейшли з класу В до паралельного Б класу.
В-клас був на дистанційці, а я дуже хотіла у школу піти. Ось ми вибрали Б-клас, бо він сподобався за дисципліною, ну, за вчителем, керівником. Він мені сподобався. Ось.
А розкажи, будь ласка, про свої зимові канікули. Сьогодні перший день навчання після вихідних.
Мої зимові канікули пройшли дуже, дуже класно.
А що приніс Святий Миколай під подушку тобі?
Він мені трішки не під подушку, але він мені приніс кофтинку, приніс мені льодянку, він мені ще приніс лего та сережки.
Нічого собі, Святий Миколай дуже щедрий цього року. <laughs> Скажи, чи сумувала за школою, за уроками?
Так, сумувала, я дуже хотіла у школу піти, бо спілкування з друзями, це класно ходити у школу.
Я їздив до бабушки і до обох бабушок і ну так, трохи сумував за школою, бо цікаво там. А так, ну, цікаво пройшли канікули я.
А чим займався?
Книжки читав, ми в селі були, я сам з собакою, з сестрою ми грались, ну, там бігали.
Сніжки ліпили ще?
Да. І з'їжджали з сніжної горки на льодянці.
У 19-му ліцеї 1276 учнів отримують освіту за різними формами навчання.
У нас 18 класів навчається за очною формою і 28 за технологіями дистанційного навчання. Один клас у нас навчається на змішаній формі. Крім того, хочу відзначити той факт, що багато дітей знаходиться за кордоном, і на сьогоднішній день у нас 58 учнів забезпечені екстернатною формою навчання і 4 за сімейною навчаються.
Щодо вчителів, то склад педагогічного колективу зберігся. Навіть попри те, що один з педагогів через небезпеку війни за кордоном, навчати дітей вдається дистанційно, говорить заступник директора ліцею. І додає, що вчителі і діти мріють повернутися до нормального режиму навчання, яке було до вторгнення ворога. На щастя, перший навчальний день минув без тривог та вимкнення світла. Сподіваємося на краще та віримо в ЗСУ.